Привіт-привіт! Думаю, настав час поговорити про покупку автомобіля в Канаді. Я вам розкажу наш досвід, як ми купували, з чим стикнулись, як взагалі виглядає процес покупки автомобіля у Канаді. Моя розповідь буде про покупку нового автомобіля з салону у лізинг. А чи дійсно так потрібен автомобіль у Канаді, чи це все просто панти, того що всі на машинах і я маю бути на машині? А відповім на це питання. Так, дійсно, машина в Канаді потрібна, бо відстані абсолютно інші, транспортна розв'язка абсолютно інша. Я не кажу зараз про великі міста, такі як там Торонто, Ванкувер і так далі, де є метро, де є автобуси, і, в принципі, якщо ти живеш десь у центрі або навіть не у центрі, ти можеш з легкістю добратися в інші райони. Ми живемо в містечку трошки поменше, і тут транспортна розв'язка не така класна, ну, навіть якщо порівняти з Україною, з Європою, то транспортна розв'язка взагалі ніяка. До прикладу, на тренування з дитиною ми їхали півтори години на автобусі з двома пересадками. Це при тому, що на автомобілі ми витрачаємо десь, ну, двадцять-тридцять хвилин, в залежності від е, трафіку. І так виходило, що одразу забрала його зі школи і ми йшли на автобус. Все класно, якщо хороша погода, якщо ходять автобуси, якщо погода погана, автобус може запізнюватись. У нас було так, що другий автобус не прийшов вчасно, і ми мусили тільопатись десь півтора кілометра до найближчої парковки, щоб просто визвати Uber, бо ми стояли посеред дороги. А назад після тренування, звичайно, на автобусі ми не можемо повертатись, бо в цей час уже автобус не йде, тому ми викликаємо Uber, тренування п'ять днів на тиждень, і тому десь на Uber у нас йшло десь двісті п'ятдесят-триста доларів. Значна сума, так? Якщо один раз проїхатись на Uber, то двадцять-тридцять баксів це ще нічого. Але якщо ти постійно на ньому їздиш, то це вже великі кошти. Плюс у нас поряд немає магазинів. Перші дні без машини я замовляла доставку, бо, ну, найближчий магазин це два кілометри. Тут немає такого, як у нас там АТБшка біля дому. Ні, тут всі магазини розташовані на певних торгових п'ятачках, і до цього торгового п'ятачку ще треба доїхати. Тому автомобіль у Канаді, він дуже необхідний, і це дійсно не понти, це дійсно необхідність. А чому саме нова машина? Можна обійтися старою. Нова машина – це вже понти. Поясню, нова машина – це не понти, нова машина – це розумне рішення. Тому що за автомобілями в Канаді не дуже дивляться, вони всі страждають дуже від солі, якою посипають зимові дороги, у них від відстаней дуже швидко, набагато швидше, ніж в Україні, летить коробка передач, і тому чи пощастить вам взяти нормальну БУ машину, чи не пощастить, ну, ніхто не знає. У мене є два приклади. Перший приклад – люди, які Приїхали в Канаду і взяли БУ машину і їздили на ній декілька років, і все було окей. І другий приклад, от знайомий, який приїхав десь на два тижні раніше, ніж ми, він взяв машину БУ за дванадцять тисяч, він на ній поїздив рівно тиждень. І потім йому коробка передач сказала goodbye. Всі оці safety, страховки, ну, типу страховка від поломок, коли ти береш БУ машину, ти можеш ще додатково купити страховку від поломок. Вони нічого не дали, бо ремонт йому обійшовся в сім тисяч канадських доларів, а страховка покрила тільки двісті доларів. Ну, класна страховка. Ну, тобто він попав на досить таки значну суму і ще й зимою залишився без машини. Тобто ми, коли їхали, ми вирішили заздалегідь, що ми будемо брати тільки нову машину, бо у нас немає тут знайомого механіка, який може її швиденько полагодити, у нас немає тут гаража, де можна ввечері посидіти її поковиряти, і у нас на зиму немає бажання залишатися без коліс, скажімо так. Тому ми націлились на нову машину, тим більше, що багато людей, що нам траплялись дорогою до Канади, всі казали: так, кредити, отак, на раз-два, все беріть в кредит, вам треба будувати кредитну історію, кредити роздаються. А насправді реальність виявилася зовсім іншою, про що я зараз розкажу. Одразу скажу, що кількість салонів у нашому місті дуже швидко розростається, бо ми знаходимося недалеко від Торонто, у нас дві години до Торонто, дві години до кордону з Сполученими Штатами, і е, люди через дороговизну життя в Торонто починають дуже сильно переїжджати сюди. І е, тут дуже багато будівництва, тобто місто розростається, на даний момент вже п'ятсот тисяч населення, і салони тут на будь-який смак. Тобто Kia, Mazda, Ford, Toyota, Lincoln, Maserati, Porsche, які хочеш, просто салони, просто можеш взяти любу машину. Ми почали з Toyota, ми прийшли в салон Toyota. Найперше, що мене здивувало, те, що в салоні взагалі немає жодної машини. Наскільки я зрозуміла, це тільки в Toyota, так, там були тільки шини. Нас одразу взяв брокер під ручки, почав нам розказувати, що ми вам згодні дати всі кредити, ми на все згодні, все, давайте тільки підпишемо попередній договір. Що таке попередній договір? Коли ви замовляєте нову автівку у Канаді, ви підписуєте попередній договір, сплачуєте п'ятсот доларів і чекаєте, поки нова машина приїде. Ну, це ніби нічого, окей, добре, ви згодні на кредити, ну давайте. Коли буде машина? Як можна вибрати машину, коли буде машина?
А нова машина буде через п'ять-шість місяців. Питання, а на що вона нам через п'ять-шість місяців, якщо нам треба вирішити питання з машиною до зими? Чому така ситуація? Таку ситуацію створив ковід, було, був простій у виробництві, потім у людей не було коштів купувати нові машини. І зараз, коли вже більш-менш ситуація стабілізувалась, на нові машини черга. Так як ми прийшли у вересні, то машини двадцять другого року вже закінчились, а машини двадцять третього року ще не поставились. Тому, якщо ти хочеш нову автівку, ти маєш стати в чергу і чекати п'ять-шість місяців. Нас такий варіант не задовольнив, ми почали ходити по іншим салонам. Ми були і в Мазді, були і в Hyundai, були і в Kia. У всіх одна та сама відповідь – п'ять-шість місяців очікування. Ну, гаразд, покажіть, що у вас є з БУ. Думаємо, ну, якщо взяти БУ в салоні, можливо, там не все так погано. А, це не те, що непогано, все гірше, ніж я думала, бо ціни на БУ автомобілі такі самі, як на нові. На, найперше нам показали Toyota Corolla, вона коштувала десь в районі двадцяти п'яти тисяч. двадцять п'ять тисяч за старий автомобіль. Боже, я як згадую, що ми за дві сімсот купили машину в Штатах, яка просто ластівка, вона, ну, взагалі, ну, там слів нема. І тут за двадцять п'ять мені треба купувати БУ машину, ну, це за гранню. А, до прикладу, я вам можу показати рахунок, який нам виставили в Мазді. Ми придивились нову Мазду. О, не нову, ми придивились БУ Мазду, і ось рахунок, який нам виставили. Тобто так, у неї пробіг двадцять чотири тисячі кілометрів, а вона дві тисячі двадцятого року, так, всередині вона прям лялечка-лялечка, бо якщо порівняти з Королою, то Корола то взагалі якесь ржаве відро було. А, у неї двадцять чотири тисячі пробігу, але ціна її тридцять дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість. Це ще без податків, ще плюс податок на неї буде. Ну, за БУ машину, сорі, нову можна за таку ціну купити. Чому такі ціни? Тому що немає нових автомобілів. Немає нових автомобілів, БУ автомобілі лізуть вгору. Ми, звичайно, ну, сказати, що розчарувалась, це не сказати нічого, бо я розраховувала на автомобіль не більше десяти тисяч. Якщо це БУ, так, а якщо це в кредит, то також, ну, там, down payment десять тисяч і далі виплачувати кредит, бо всі ж мені казали, що там кредит будете копійки взагалі платити. Ми почали е, У Мазді питати, що щодо кредиту, як, чи нададуть нам кредит. Нам одразу сказали ні. Якщо у вас немає піару або громадянства, то ніякого кредиту у вас не буде. А, окей, якщо у нас будуть поручителі громадянини Канади, громадяни Канади, або а, якщо ми на них зробимо. Ну, нам сказали так, що поручительство ні, тільки якщо приїде людина громадянин Канади або з піар, і на нього оформлять кредит. Але, ну, порахуйте, це мені треба визвати людину з іншого міста, проплатити їй переліт, проплатити їй тут проживання, а ще й credit score піде на неї, а не на мене. Ну, і сорок тисяч за БУ машину, ну, це забагато. Ми були розчаровані, і я вже розуміла, що, скоріше всього, що автомобіля не буде. Але потім чоловік каже, давай я загляну в Форд. Тут Форд близенько. Ну, ми вже були дуже втомлені, бо ми багато салонів відвідали, і всюди ми чули одну і ту саму відповідь. Ну, я кажу, ну забіжи, спитай просто, скільки у них доставка автомобілів. Він приходить і каже, у них доставка автомобілів кожні дві, два тижні. Ну окей, поїхали, подивимось Форд. Ціни, звичайно, також, ну, вражають, тобто там нові машини в базовій комплектації починаються з тридцяти чотирьох тисяч, але ж, звичайно, це не буде тридцять чотири тисячі, бо тобі ще додатково нав'язують деякі послуги. Ми довго відвідували Форд, ми перепробували багато машин. З приводу тест-драйву взагалі без проблем, ви в будь-яку машину так от пальцем тикаєте, вам її дають на тест-драйв. В Toyota навіть документи не перевіряли, ми їздили самі. В Mazda вже зробили скан-копію документів, у Форді ми вже їздили з дилером. Але без проблем ти любу машину можеш взяти на тест-драйв. Без запису, без нічого. Просто приходиш, він дає ключі і ти їдеш. А, нам показали варіанти, ми вже повибирали і знову ж таки, кредит? Ні, кредит однозначно ні. Ми вже зверталися в банки, зверталися в кредитні спілки, всюди відповідь одна – ні. Я не знаю, яким чином беруть люди кредити, бо я бачила на Ютубі декілька відео, що ми взяли машину в кредит, ну, не знаю, не, не можу дати вам відповідь. Нам відповідь була одна – ні, ні, ні. Кредит тільки з піар або з громадянством. Ми обрали автомобіль, ми обрали в мінімальній комплектації, щоб вона коштувала найменше. Нам брокер сказав, окей, тільки приїде отака. І ще там на пару тисяч більше, бо там у неї якісь функції. Ну окей, добре, хай буде така. Отже, ми зібрались з думками, що вже машина буде, що питання вже вирішене. Через декілька днів нам дзвонить фінансист з дилерського центру і каже, Тобто ми були готові дати сім тисяч down payment у за автомобіль і взяти його в лізинг. Фінансист нам позвонив і каже: ми вам згодні дати лізинг, але нам потрібен down payment одинадцять тисяч. На одинадцять тисяч ми вже не були готові, бо це вже було занадто. Тобто, якби ми віддали всі ці гроші, то ми б залишились взагалі ні з чим. А ні з чим залишатись не хотілося. І тому ми сказали, напевно, ми будемо розривати договір, бо ми не потягнемо таку суму одразу віддати. Ми вже почали дивитись БУ машини, вже почали дивитись на маркетплейсах. Ну, а, а що як пощастить, і, в принципі, з нею нічого не станеться. Ми навіть на Форді вже знайшли три Hyundai, вони привезли беушні по класній ціні, і, в принципі, там не дуже значні були у них пошкодження, ну, там ззаду був в'їзд. Тобто ми вже були готові брати ці Hyundai, вони коштували там сімнадцять, двадцять і двадцять чотири, здається. Але знову ж таки, навіть сімнадцять тисяч немає, в кредит вони не дають, бо це Hyundai, і плюс у нас немає піару, лізинг, звичайно, ні. На БУ машини лізингу немає. Потім уже приїхав в один із днів, боже, ми прям, у нас наче прописка була в тому Форді, ми кожен день там були, щось вибирали, щось перебирали, вони нам пропонували якісь варіанти. Головне, що вони не, як не відмахуються, якщо ти кажеш, що ти не можеш заплатити таку суму, вони від тебе не відмахуються, вони намагаються знайти якісь варіанти вирішення питання. І тут приїхав Форд, який був у нас. Форд Фокус того ж року, все клас, кажу, слухай, а людина приїхала його здати в салон на продаж і взяти собі новий автомобіль. Кажу, слухай, дізнавайся, скільки він коштує, забираємо його і все, хай скільки від'їде, стільки від'їде. Ну і знову ж таки, вони поки що не можуть порахувати ціну, а вона після, у неї там дуже великий пробіг, а ще вона була в аварії і бла-бла-бла-бла-бла. У мене вже склалось враження, що вони нас підбивають, щоб ми тільки взяли лізинг. Тобто вони знаходять будь-які відмовки, щоб тільки був взятий лізинг. Ну, насправді ні, це, це було моє просто таке, така думка зі злості, бо у нас нічого не виходило. Ну, загалом так нічого ми з машиною і не вирішили. Через декілька днів нам знов-таки дзвонять з Форду і кажуть: окей, ми згодні на ваші умови, ми даємо вам машину сім тисяч down payment. Це була прям гора з плеч. Просто, чесно, гора з плеч, коли вам сказали, так, ми вам апрувимо, можете приїхати забирати. В той же день ми вже були у Форді. А, значить, машину ми могли забрати тільки після того, як у нас будуть права джі два або G-Full, страховка і виплачений down payment. Машину нам погодили у п'ятницю. На здачу G-Full чоловік був записаний на вівторок, я була записана на Листопад, але я би швиденько поміняла дату і перезаписалась на понеділок. І ми взяли машину в оренду, два дні ми потренувались. Ну, про це я розказувала в попередньому відео, як ми здавали, як ми здавали на права. Можна передивитися. Загалом здала на права я, здав на права чоловік. В той же день ми зробили страхування, про страховку я також розкажу в наступному відео. І після обіду ми приїхали в Форд. Сказати, що в них відвисла щелепа, це нічого не сказати, а, бо вони не сподівалися, що ми так швидко зробимо всі документи. Нам брокер навіть сказав, я хотів вам телефонувати через місяць і пропонувати іншу машину. Кажу, який місяць? Нам треба машина, то ми зробимо все, що треба. А загалом ми привезли наші права, ми привезли страховку, ми привезли кеш, бо ми спитали, чи можемо розрахуватись банком іншої кар-, карткою іншого банку. Нам сказали ні, тільки або канадійський банк, або кеш. Перекидати гроші туди-сюди ми не хотіли, тому ми знімали кеш. Боже, ми весь вечір їздили, знімали, бо банкомат видавав тільки по тисячі, ми по всім банкоматам їздили, а ще були банкомати, які по чотириста доларів видавали взагалі. Ми не знімали той кеш, ті бідні дівчата на рецепції, вони коли побачили таку пачку грошей, як вона рахувала, вона переклала спочатку, значить, по стопочкам, сім стопочок по тисячі, потім перерахувала це все на калькулятор, а ні, вручну, потім на калькуляторі, потім це все на калькуляторі перемножила. Це капець, це при тому, що ми принесли сотки. Я уявляю, якби ми принесли двадцятки. Ну, загалом ми все проплатили. А, і нам, значить, цей фінансист каже, що треба ж замовити тепер місце на те, щоб нам видали а, цей номерний знак і зареєстрували автомобіль. Каже, ну це, це теж треба почекати. Думаю, блін, зараз знов скажуть місяць чекати. Ні, ну слава Богу, він знайшов місце раніше, ну, він знайшов місце на завтра. Тобто ми машину могли забрати вже наступного дня після обіду. Всією реєстрацією, постановкою на облік, номерами, всім займаються вони самі. Тобто ви нічого не робите, ви тільки приносите документи у салон, приносите гроші і там через пару днів, коли вони вже все зроблять, ви забираєте автомобіль. Машина приїхала, взагалі я, ну, ми ніколи не купували машину з салону, і е, вона була вся в плівці, вся запакована. Я думаю, зараз ми ту плівку будемо знімати, але ні, коли ми забрали автомобіль, вона була вже повністю без плівки, вона була повністю вимита, начищена, тобто підготована, все як треба. В принципі, це всі наші пригоди з автомобілем. Взяти його в лізинг не проблема, проблема тільки узгодити всі документи, бо коли, ну, ти тільки приїхав, я е, чудово їх розумію, людина тільки приїхала, у неї немає жодної історії в Канаді, і вона вже хоче новий автомобіль. Я прекрасно розумію, чому е, банки, кредитні спілки не погоджуються на кредит. Ще я також розумію, що ті українці, що приїхали трошки раніше, могли вже якось набідосяти з банками, і тому до тих, хто вже приїжджає трошки пізніше, вже трошки інше ставлення. Ну, то таке. Значить, автомобіль взятий у лізинг на три роки. Все сервісне обслуговування, заміна, заміна мастила, все це робиться у Форді, все це включено вже в вартість. Автомобіль також на страховці, якщо з ним щось стається, то все реплейсять за рахунок страховки, на страховці, на гарантії, не на страховці, на гарантії. Якщо раптом, автомобіль ми взяли на чоловіка, якщо раптом чоловік, не дай Боже, помирає, я нічого не виплачую, я просто привожу машину в салон і залишаю її там. Все, договір розривається, з мене нічого більше не береться. Продавати автомобіль я можу, здавати в оренду автомобіль я можу, тобто, ну, це вважається на три роки, це повністю мій автомобіль. Через три роки я його маю або повернути, або а, викупити назад. Давайте по цифрам пробіжимось. Значить, ціна автомобіля склала тридцять дев'ять тисяч без податку. І це найнижча, одна з найнижчих цін. Плюс до ціни було включено дві тисячі Protection Plan, тобто це всі от сервісні роботи, які будуть проводитися, це Protection Plan, це все включено в ці дві тисячі. Що ми заплатили, яку суму ми заплатили найперше? Найперше ми заплатили це шість тисяч чотириста дев'яносто доларів, сюди ввійшло п'ять сто, це та сума, якою ми скоротили суму позики, скажімо так, щоб у нас місячний платіж був менше. шістсот тридцять три – це платіж за перший місяць був, п'ятдесят дев'ять – реєстрація, тридцять доларів ще там плата за якусь реєстрацію, до реєстрацію, так, і шістсот шістдесят сім податки. Ось це сума, яку ми внесли найпершу, коли ми забрали машину. У нас включено шістнадцять тисяч кілометрів пробігу на рік. Якщо ми пробіжимо більше, то ми сплатимо дванадцять центів за кожен перевищений кілометр. Місячний платіж у нас складає шістсот тридцять три долари, це п'ятсот шістдесят доларів сам лізинг і сімдесят два долари податок. Далі, після лізингу ми можемо її або здати, або викупити і доплатити дев'ятнадцять тисяч без податків, або просто оформити іншу машину в лізинг також. Але, ну, звичайно, вже будуть інші ціни і так далі. Але, ну, на наступний лізинг це вже, це вже буде простіше, це вже, вже можна буде оформити кредит, бо, в принципі, у нас вже буде якась кредитна історія, у нас вже буде історія того, що ми брали автомобіль в кредит і все пройшло добре, тому це буде набагато простіше. Що по сервісним роботам?
Ми маємо приїхати через півроку на техобслуговування і заміну мастила. Також нам через три місяці прийшов emergency лист, в якому сказалось те, що ем, у, у нашій лінійці машин виявили недолік, і який може призвести до самозапалення двигуна. <laughs> Тому нам треба замінити цю деталь. Ми звернулись у дилерський центр, нам, нам записали наші дані, сказали, коли деталь приїде, вони нам передзвонять і ми приїдемо, її замінимо, звичайно, безкоштовно. Також ми пробили колесо, ми їздили заміняти колесо, це, звичайно, за, за наші кошти ми це робили. Колесо, я вам просто покажу чек, щоб ви розуміли, як міняють колесо. По-перше, ми не можемо приїхати отак от зразу. От пробили колесо, приїхали десь там на СТОшку і поміняли. Ніфіга, ми записувались, ми чекали три дні до запису. Це добре, що було, а, було холодно, був дощ, було холодно, і цей е, цвяшок в, в колесі, він просто примерз і не випускав повітря. А літком я не знаю, що робити. А, ми приїхали, ми міняли колесо, ми ремонтували колесо в Canadian Tire, ми приїхали, залишили машину на парковці, залишили ключі, а через пару годин прийшли, забрали її вже готовою. І нам виписали чек, на, на хвилиночку, да? Чек, чек, чек. Це ще не все. І чек. Оце чек на заміну колеса, ну, на, на ремонт колеса. Тобто вони описали, яка машина, що робили, де робили, де то колесо, яка гарантія на це колесо і так далі, і тому подібне. Заміна колеса коштує п'ятдесят доларів, п'ятдесят доларів разом з податками. Так що на цвяшки ліпше не наїжджати. В принципі, я дуже задоволена, машина дуже спрощує життя. І я скажу, що якби ми їздили на Uber, ми не були б такі вільні у своїх рухах, у своїх діях. І, звичайно, ми платили би більше, ніж шістсот доларів на місяць. Тому, тому моя порада, щоб не мати головного болю, ліпше взяти нову машину. Ліпше взяти нову машину. Це весь наш experience. Машину не покажу, бо я дуже забобонна, а нам вже і так двері побили. Тому побачимось в наступних відео.